Тема лекції – Організація діяльності складського господарства підприємства. Під час вивчення даної теми ми розглянемо наступні питання. Перше – сутність функцій і завдання складського господарства. Друге – класифікація складів. Третє – методи і способи розміщення та зберігання вантажів. І четверте – напрями вдосконалення і підвищення ефективності функціонування складського господарства. Складське господарство є невід'ємною частиною будь-якого підприємства, що забезпечує його безперебійну роботу. Складське господарство підприємства – це комплекс складів, які використовуються для зберігання матеріальних цінностей та забезпечення основних і допоміжних підрозділів підприємства матеріальними ресурсами. Структура складського господарства підприємства формується під впливом різних чинників. До них відносяться номенклатура споживчих матеріалів, тип підприємства, рівень спеціалізації підприємства та обсяг виробництва. Складське господарство підприємства виконує ряд функцій. Це прийом матеріальних цінностей, зберігання та облік матеріальних цінностей, попередня підготовка матеріалів до виробничого споживання та видача матеріалів у виробництво. До основних завдань організації складського господарства відносяться створення оптимальних запасів матеріалів, забезпечення ритмічного постачання на виробництво всіх необхідних матеріалів, проведення механізації і автоматизації складських операцій, зниження вартості складських операцій та поліпшення використання складських площ. Основною ланкою складського господарства підприємства є склад. Склад – це виробниче приміщення, призначене для тимчасового і надійного розміщення та зберігання матеріальних цінностей. Класифікація складських приміщень відбувається за певними ознаками. За характером збережених матеріалів склади поділяються на спеціалізовані, тобто для збереження однорідних матеріалів, та універсальні для збереження різноманітних матеріальних цінностей. По відношенню до виробничого процесу склади можуть бути матеріальні, де зберігається сировина і матеріали, такі склади підпорядковуються службі матеріально-технічного забезпечення. Виробничі – це склади напівфабрикатів, вони знаходяться в підпорядкуванні керівництву цеху. І збутові склади готової продукції знаходяться у веденні служби збуту.
За умовами зберігання матеріальних цінностей склади поділяються на закриті, напівзакриті і відкриті. Та за ступенем механізації складські приміщення поділяються на немеханізовані, механізовані, механізовані і частково механізовані. Розміщення і зберігання матеріальних ресурсів на складах підприємства може здійснюватися трьома способами. Перший спосіб, спосіб – це сортове розміщення. Воно передбачає закріплення за кожним видом матеріалів постійного місця його зберігання. Друге партійне – це спосіб, коли кожна партія матеріалів надійшла на підприємство і зберігається окремо. І комплексне означає розміщення матеріалів комплектами, що запускаються у виробництво. Організація складського господарства передбачає облік руху матеріальних ресурсів. Матеріали, що надходять на підприємство, підлягають обов'язковому кількісному і якісному прийому. Облік і рух матеріальних ресурсів ведеться за допомогою картотеки як на складах підприємства, це кількісно-сортовий облік, так і в бухгалтерії кількісно-вартісний облік. Звітним документом, що відображає рух сировини і матеріалів, що проходять через склад, є оборотна відомість, в якій містяться дані про прихід і витрату сировини і матеріалів за звітний період. Періодично на складах проводиться інвентаризація, тобто опис наявних фактичних залишків матеріальних цінностей на певну дату. Інвентаризація служить для виявлення нестачі або перевитрат матеріалів, а також для зіставлення наявних запасів з нормативними. Інтервали поставок матеріалів на підприємство і час їх використання за рідкісним винятком не збігаються, тому виникає потреба в запасах матеріалів. Виробничі запаси – це матеріальні ресурси, які надійшли на склади підприємства, але ще не задіяні у виробничому процесі. Управління виробничими запасами на підприємстві передбачає розробку норм запасів, організацію оперативного контролю рівня запасів, створення необхідної матеріальної бази для розміщення запасів і забезпечення їх збереження. Виробничий запас на підприємстві складається з трьох елементів. Це поточний, підготовчий і резервний запас. Поточний запас призначений для забезпечення нормального ходу виробничого процесу в зв'язку з розбіжністю термінів поставки матеріальних ресурсів на склади підприємства від постачальників з ритмом їх виробничого споживання.
Підготовчий запас необхідний тоді, коли перед використанням матеріали потребують спеціальної підготовки, наприклад, сушіння, очищення, розморожування та інше. І резервний запас призначається для забезпечення виробництва матеріальними ресурсами в разі перевищення потреби в ресурсі його наявного запасу. Ознайомитися з матеріалами розрахунку даних запасів можна на слайді. Удосконалення і підвищення ефективності функціонування складського господарства може відбуватися за наступними напрямами: поглиблення спеціалізації та кооперації, використання нових форм механізації складських приміщень, використання універсальної тари, вдосконалення системи матеріально-технічного забезпечення підприємства і збуту продукції.